Вітаємо! На минулому відео ви бачили, як ми в нашому цеху збираємо будинок з трьох модулів на 60 квадратних метрів. І ось він вже готовий, змонтований на ділянці. Зараз будинок знаходиться на стадії готовності 95%. Залишилось поставити кондиціонери, занести меблі, повісити штори, і він готовий до проживання. Попереду ще багато робіт з благоустрою навколо будинку, які замовник буде виконувати самостійно. А ми передаємо ключі клієнту від будинку вже за кілька днів. Кілька слів про планування. В 60 квадратних метрів ми помістили дві майже однакових спальні. Одна з них є основною, інша може використовуватися як дитяча або гостьова, або кабінет. Також передбачено простору кухню-вітальню з повноцінною кухнею, столовою зоною і санвузол з технічною нішею. До цього будинку прибудована тераса 3,5 на 6 метрів. У вашому випадку це може бути будь-який інший розмір, який для вас є більш зручним. Може бути покриття соснової терасної дошки, може бути з термоясеня або штучної терасної дошки. Також можна додатково обладнати цю терасу навісом стаціонарним або перголами, які складаються, або стаціонарними, це вже на ваш вибір. Зараз ми покажемо більш детально вам будинок всередині, тому запрошую вас зі мною. Вхідні алюмінієві двері в цьому будинку одночасно є вхідними основними дверима і виходом на терасу. З них ви попадаєте в простір передпокою, який тут об'єднаний з кухнею-вітальнею, але опціонально ви можете відділити його скляним тамбуром. В цьому умовному тамбурі є досить містка шафа для верхнього одягу. В цій шафі також розміщено електрощит з відними автоматами, набором автоматів по всім електроприборам, від інтернету також і всієї потрібної електричної проводки. Далі цей простір перетікає в кухню-вітальню. Ми бачимо двері в спальні, які виконані з масиву дерева і зашпоновані тією самою деревиною, з якої виконані стіни. Скоро тут буде змонтовано кондиціонер, двері в санвузол, які ми покажемо дещо пізніше. Вже замовник привіз свій диван.
Не дивлячись на те, що конкретно в цьому випадку це буде дачний будинок, а не для постійного проживання, тут вдалося виконати абсолютно повноцінну функціональну кухню з достатньою кількістю робочих поверхонь, з варильною поверхнею на дві комфорки. Кухня забезпечена всім необхідним, тут достатньо простору і для роботи, і для зберігання. Тут є повноцінна вбудована витяжка, є посудомийна машина, є місця для зберігання посуду, є ніша, в якій буде сховано кавоварку, чайник і так далі, для того, щоб воно не було на виду, але при цьому у нього є своє місце, є просторі додаткові шафи, а також вбудований холодильник. Під цією лампою, як ви вже, мабуть, зрозуміли, буде стояти обідній стіл і диван. У нас в проєкті був закладений дещо інший диван, але замовник придбав на свій смак, і він, в принципі, вписується досить непогано в цей інтер'єр. Перед цим диваном в нас буде змонтовано екран проектора, на стелі виконані всі закладні кріплення, вивод HDMI, живлення для того, щоб пізніше додати сюди проектор і проводити тут вечори за кінопереглядами. Простір кухні-вітальні, по суті, перетікає непомітно в терасу завдяки тому, що тут виконана практично повністю стіна з засклення. Ми використовуємо тільки якісні вікна. В даному випадку це пластиковий профіль Kömmerling з двокамерним склопакетом енергозберігаючим. Двері, як я вже говорив, ми використовуємо тільки алюмінієві. На підлозі фінішне покриття – це клеєвий вініл. На стінах це прозорий матовий лак. Стелі виконані натяжними, з контурними декоративними підсвітками, достатньо основного заливаючого світла, приховані карнизи для монтажу штор. Штори виготовляються, вже незабаром будуть на об'єкті. Зараз ми знаходимося в одній із спалень, яку замовник визначив як дитячу. Тут ще не встановлені кондиціонери, як я говорив, тут є два вікна, одне вузьке в підлогу, інше більш панорамне, широке з видом на ялинки. Тут передбачено розташування двоспального ліжка, але в вашій комплектації тут може бути і двоярусне дитяче, або там робоче місце передбачено і так далі. Зараз тут розміщено розетки і підсвітки з урахуванням розташуванням саме двоспального ліжка, але в вашому випадку це може бути трошки інакше. Як завжди, всі комунікації прокладені прихованим способом, ви ніде не побачите штроб або дротів, але при цьому все працює.
Велике панорамне вікно додаткове в цій спальні, а також ніша для одягу, гардеробна. Ми виконуємо одразу в стелі спеціальний профіль, до якого можна чіпляти штору для того, щоб виконати якийсь такий простий спосіб виконання гардеробних систем, де вони приховані за штори, або ви можете сюди влаштувати повноцінну закриту шафу з ДСП. Це вже на вибір клієнта. На відкосах чудово видно конструкцію стіни, а саме CLT тришарова 80 мм, і до неї ззовні в товщі утеплення закріплено віконний профіль, в даному випадку це профіль Kömmerling. Далі конструкція стіни утеплена піром, пір 100 мм, еквівалент практично 200 мм мінеральної вати, і за ним уже вентильований фасад. Зсередини CLT відшліфовано до ідеалу, покрито матовим лаком. Для чого потрібен лак, я розповідав на попередніх відео. Якщо ви випадково, наприклад, розлили чашку чаю, ви без проблем витираєте це вологою серветкою і все. Ніяких слідів не залишиться. Підлогове покриття в цьому будинку – це вінілова плитка, приклеєна до масивної плити основи. Як виконана плита підлоги, ми розповідали на попередньому відео. Тут буде посилання, ви можете подивитися в розрізі, як виглядає ця масивна конструкція. Якщо протягом перегляду цього відео ви не можете зрозуміти, про яке CLT ми говоримо, рекомендуємо подивитися одне з наших відео на нашому каналі, а саме про будинок 105 квадратних метрів у Верхалах. Там ми детально розповідаємо, що таке CLT, чим ми його утеплюємо, як оздоблюємо зсередини та які способи оздоблення можуть бути зовні. Чи помітили ви за мною стик двох модулів, а саме оцей акуратний шов? Так ми стикуємо модулі, вже після стикування докладаємо підлогове покриття, так що знайти цей стик візуально вже майже неможливо. Стелі будинку виконано натяжні, легкого димчастого сірого кольору з тіньовими швами, а також контурними підсвітками, які додають атмосфери у вечірній час. Ми знаходимося в головній спальні, спальні власників. Тут буде розташовано двоспальне ліжко, тут буде узголів'я. Наді мною змонтовано буде кондиціонер, підсвітки, розетки, вимикачі, вже все є, все працює. Тут розташована аналогічна ніша для шафи або гардеробної системи за шторами. Тут на вибір клієнта вже вони пізніше самі визначаться, як це буде виконано. Передбачено розетки для того, щоб повісити тут телевізор. Це опціонально, можете робити, можете не робити, можете повісити проектор, це ми теж для вас можемо зробити. В цій спальні одне вікно, але воно велике, просторе, виходить в сторону тераси. І якщо тераса буде на всю ширину будинку, то ви, в принципі, можете використовувати Це вікно, як і вихід додатковий. Ніші під штори з контурними підсвітками, які додають атмосфери в вечірній період, як ми вже з вами говорили. Ви часто питаєте, чи можна оздоблення будинку робити менш дерев'яним. Звісно, можна. По суті, всі ці CLT стіни можна не вишліфовувати, не фарбувати, а зашити гіпсокартоном і зробити більш класичний, звичний спосіб оздоблення з шпаклюванням, фарбуванням або шпалерами, або будь-що, що вам хочеться бачити в інтер'єрі своєї кімнати. Ми знаходимося в санвузлі. Як ви бачите по плануванню, він досить компактний, проте функціональний. Візуально нам вдалося суттєво розширити простір за рахунок використання дзеркал в різних площинах. Тут ви бачите, як зашита інсталяція. Поруч з нею сховано вузол вводу води в будинок. А прямо за мною розташовано душову кабіну за розсувною скляною перегородкою. Душова кабіна досить простора, це 90 на 1,20 м. Вона зашита керамогранітом. Керамограніт покладений на CLT. Між керамогранітом і CLT, звісно, є гідроізоляція. А у якості душового піддону тут використано литий піддон з штучного мармуру темного кольору, який досить гарно виглядає разом з керамогранітом. У якості душового гарнітуру використано систему Grohe з тропічним душем. Також в цьому санвузлі передбачено досить велику простору технічну шафу. В нижній частині цієї шафи передбачено нішу для розміщення пральної машини, повнорозмірної, великої. А верхня частина суто технічна, в ній розміщено гребінки водопостачання, бойлер. Також в окремих комплектаціях тут може розміщуватися електрокотел системи опалення. Ну і залишається досить місця для розміщення побутової хімії, корзин для білизни і так далі. Раковину змонтовано на полицю. Полиця виконана консольним способом, без ніжок. А сама полиця виконана з шматка CLT тришарового 60 мм, закріплена максимально надійно і створює додатковий функціональний простір зліва від умивальника. Тут же розміщена розетка, до якої пізніше буде підключена сушарка рушників, а справа від умивальника додаткові підсвітки і розетка для фену.
Тут добре видно, чим наші будинки відрізняються від більшості модульних будинків, які переважно виготовлені або каркасним методом, або за допомогою СІП-панелей. CLT і клеєний брус дозволяють робити нам значно більш масивні, близькі до капітальних конструкцій будинки, які мають значно більшу теплову інертність, жорсткість і надійність. В даному випадку це стик двох модулів, стіна одного модуля, стіна іншого модуля. В обох випадках це CLT 100 мм, п'ятишарова. На них лежать масивні склеєні балки, які тримають цей величезний прогон. Якщо ви не розумієте, що таке клеєний брус, подивіться наше попереднє відео про виготовлення саме цього будинку в нашому цеху. Там детально розповідається і показується, як відбувається процес зборки силового каркасу модуля. Така конструкція CLT дозволяє нам робити значно якіснішу шумоізоляцію, ніж, наприклад, в каркасниках. Тому що п'ятишарова CLT – це 5 перехресно склеєних шарів, які ламають звукову хвилю і дають досить якісну шумоізоляцію між приміщеннями. Чому теплова інерційність будинку – це важливо для його мікроклімату? Ми часто чуємо від інших конкурентів, що наші будинки – це будинки термосу. Але якщо в цих будинках недостатньо інертної маси, то комфортний мікроклімат в них забезпечити досить складно. Я покажу вам чому. Давайте уявимо, що у вас є пустий холодильник. В період блекаутів у вас відключили електрику на 3 години. За 3 години без електрики пустий холодильник вистигне до кімнатної температури, тому що, не дивлячись на якісне утеплення його стінок, в ньому немає інерційної маси, яка могла би цю температуру тримати. Але натомість, якщо ми додамо інертну масу у виді, наприклад, кількох пляшок води, і при цьому ми вимкнемо електрику на 3 години, температура в холодильнику буде зберігатися значно довше, тому що там є матеріал, який здатен тримати в собі температуру. Одного лише утеплення недостатньо. Будинки CLT не забезпечують таку теплову інерцію, як могли би забезпечувати, наприклад, цегляні будинки. Але натомість вони в рази мають кращу інертність, ніж, наприклад, каркасні або СІП-будинки. В кожному відео не втомлююсь повторювати, що важливим елементом мікроклімату сучасного герметичного будинку є система вентиляції, адже без неї повітрообміну в будинку не буде. Ми застосовуємо стінові рекуператори в кожному приміщенні, які постійно міняють повітря в об'ємі, в якому вони встановлені, але при бажанні ми можемо встановлювати і повноцінну припливно-витяжну систему з рекуперацією тепла. Щоправда, вона недоступна буде для таких малих проєктів, як цей, але вона буде доступною для проєктів від 100 квадратних метрів.
Клієнт прийняв рішення про будівництво будинку в березні цього року, а вже в кінці березня ми підписали договір. І ось через рівно 4 місяці ми сидимо в готовому будинку, який буквально за кілька днів буде зданий до користування клієнту. І у нього залишається ще майже половина літа для того, щоб провести тут час з сім'єю, а не загрузнути в будівництво. Враховуючи проблеми з енергопостачанням в Україні, а також те, що попереду нас чекає важка зима, нам усім варто подбати про власну енергонезалежність. А подбати про енергонезалежність у власному будинку значно простіше. В наших будинках це буде ще простіше, оскільки вони енергоефективні, а це значить, що ви витратите значно менше енергії на забезпечення тепла в будинку. Ми можемо додатково дообладнати будинок сонячними панелями на даху, передбачити можливість встановлення або і встановити одразу зарядні станції біля електричного щитка, або передбачити більш прості способи, такі як вивід для простого підключення електрогенератора на вашій ділянці, і це забезпечить вас світлом, водою і теплом. Якщо вас зацікавила наша технологія будівництва, а також наші проекти, звертайтеся за контактами в описі до цього відео. До речі, підписуйтесь на наш інстаграм і Ютуб.